Доброго дня, я працюю ріелтором в компанії з нерухомості.
Свет, я просив не пускать ріелтора і тіктокера.
Пробачте, мені просто дуже сильно важливо виговорити. Пробачте, будь ласка. Я доплачу вам дуже сильно.
Скільки?
Грошей в мене багато. Я не знаю, як сказати батькам, що я рієлтор, бо я не впевнений, що вони добре сприймуть цю інформацію. У мене є друзі відкриті ріелтори, але їх родина по-різному це сприйняла. Хтось посварився, хтось обірвав контакти. Мені боляче і страшно. Мені прикро, що люди нас так не приймають. Дійсно важко адаптуватись в соціумі. Набагато складніше, ніж представникам ЛГБТК+. Тому що ріелторів не приймають і ті, і інші.
Дякую. Ви не думали змінити роботу?
Насправді я просто дуже довго в цій сфері, і я боюсь, що в мої обов'язки буде входити щось більше, ніж привести людину на кухню в квартирі і сказати: тут в нас кухня. Мене били в школі, і мій батько ніколи мене не поважав. Завжди вважав слабким чоловіком, що я ганчірка, ні на що не здатен і постійно.
Правильно вважав.